Уже на початку літа наступного року в Камінь-Каширському з'явиться новий плавальний басейн. Рішення про відновлення довгобуду, що перебуває на балансі гімназії номер 2, прийняли під час візиту в район засновника фонду «Новий Луцьк» Ігоря Палиці.
Тільки що мене зловив ваш мер, директор школи. Зараз ми їдемо, подивимося ваш недобудований басейн. Я думаю, що спільними зусиллями з районним бюджетом і з фондом ми закінчимо плавальний басейн, щоб ви мали де плавати. І хочу вам сказати принципи роботи фонду, мої принципи особисто, мої життєві принципи. Я працюю і роблю не під вибори, не для виборів. І це вже довели ми своєю роботою Луцькою командою фонду. Ми працюємо на перспективу області. Ми хочемо довести, що область буде найкраща в спорті, найкраща по здоров'ю, найкраща в науці. Це робить фонд.
Днями для визначення масштабу робіт та домовленостей з підрядниками Камінь-Каширську гімназію номер 2 відвідав голова правління фонду «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк. Під час зустрічі з адміністрацією школи були визначені перші кроки, які потрібно зробити для відновлення будівельних робіт на об'єкті.
Сьогодні от ми оглядали приміщення небудованого басейну. По попередніх розрахунках його вартість добудови коштуватиме десь 15-17 мільйонів гривень. Я думаю, що на наступному тижні ми будемо мати вже чітке розуміння кошторис цього проекту. Конкретно, що стосується цього недобудованого басейну, Ігор Петрович був тут перед виборами в жовтні місяці, і це його особисте бачення. Він поставив таку задачу, що цей басейн має бути закінчений, відреставрований, збудований до 1 червня 2016 року.
Парадокс, але Камінь-Каширська спортивна команда з плавання займає в районі не останні місця. Діти показують результат, хоч не мають для цього необхідних умов. Басейн почали будувати разом зі школою понад 20 років тому. Гімназію завершили, а прибудова довгобуд до сьогодні нагадує про плани радянських чиновників, яким так і не судилося втілитися. Для дітей і батьків басейн має важливе значення. Педагоги впевнені, що заняття плаванням в найкоротші терміни покращить здоров'я школярів.
Це те, що чекають і про що мріють усі діти нашого міста. Оскільки діти Чорнобильської зони, діти мають ослаблений імунітет, ослаблене здоров'я в більшості, багато мають сколіоз. Я думаю, що найперше басейн це буде для оздоровлення дітей, для здорових дітей. А здорові діти – це мудрі діти, здібні діти. Це наше щастя з вами.
Плавальний басейн стане ще одним спортивним об'єктом, який збудують в районі за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». У вересні у Камінь-Каширському за кошти фонду завершили будівництво футбольного міні-поля з легкоатлетичними доріжками та майданчиком для занять волейболом. Уже тепер новостворена спортивна інфраструктура дає можливість проводити у місті змагання міжрайонного та обласного рівня.
Такий об'єкт це для міста, ну, радость дітей, а дітей в нас Дуже багато. У нас же найбільша народжуваність не тільки в області, і в Україні. У нас є жінки до 40 років, а мають вже по 11 дітей. До речі, в нас дуже багато дітей, тому такі речі, ну от, якщо басейн він буде, це буде радість, не тільки радість, а й здоров'я дітей наших.
Разом з головою правління фонду Олександром Товстенюком оцінити технічний стан об'єкта прибули спеціалісти-будівельники, які найближчими днями мають оцінити кошторисну вартість проекту та скласти план робіт. Завдання оцінюють як непросте. Тривалий час приміщення під впливом атмосферних умов руйнувалося, але запевняють, що в терміни вкладуться. І вже до літа наступного року школа отримає новий плавальний басейн на 6 доріжок довжиною 25 метрів з душовими та роздягальнями, а також додатковим міні-басейном для наймолодших.
Ми сьогодні бачимо, що є тільки голі стіни, котрі теж потрібно якби вже, ну, що називається, підремонтувати. Фундаменти є і більш немає нічого. Тобто повністю відсутні комунікації, повністю якби нема середини будівельної частини, от, але якби то нічого страшного в тому нема. Тобто реально цей басейн запустить і, в принципі, будуть. Громада Камінь-Каширська буде дуже приємно здивована, що в їхньому місті появиться такий прекрасний об'єкт.
Під час зустрічі з адміністрацією Камінь-Каширської гімназії номер 2 голова правління фонду «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк ознайомився із здобутками та напрацюваннями навчального закладу. Тут створені майже всі умови для школярів, а новозбудований басейн суттєво підвищить рівень гімназії та сприятиме фізичному розвитку учнів.